Народ, дивіться, що я собі прикупив. Це називається ендоскоп. Тут на коробці пише бороскоп. Потрібна вона мені в таких своїх цілях особистих, там дещо в автомобілі проінспектувати, тому що не кожен майстер хоче взятися, там такі він трошки ліниві стали. Я купив собі, але думаю, що пізніше я це все запущу і хоч буду надавати послугу. Там послуги ендоскопії, бороскопії, ще подумаю, як це все назвати. Так, що за штука? Є отака от ручка з екранчиком, метровий кабель, на кінці тут е, камера, а там ейч ді якість. Е, тут ми керуємо всім, фотографує вона, записує відео, але самий великий прикол того всього, що, от дивіться, камерка, я цим рычажком можу що зробити? Хоп, повернути її. Тобто десь я залізу, наприклад, мені треба в циліндр залізти, я зможу її покрутити, бачите, вона ніби рухома, там на двісті десять градусів. Прикольна штука. Завтра я буду це все перевіряти. Тут є куча функцій, можна... От я привіт. Хоп, і відвернув, бачите, йоп, я і відвернув. Куча функцій, можна це все фотографувати, е, ну, для звіту. Так що чекайте наступне відео.